Приїхали у нас два різьбонарізних верстата. Це різні моделі. Вони відрізняються у нас типорозміром самого патронів і відповідно діаметрами, які можна нарізати. В даному відео показано модель М тридцять шість максимальна, можливо, це тридцять шостий діаметр різьби, і мінімальний М шість. Патрон Джей Ті двадцять чотири. Ми укомплектували для замовника спеціальним перехідником від більшого патрону до меншого, для того, щоб він міг нарізати різьбу, починаючи від М три. І, відповідно, укомплектували такими маленькими патронами, які йдуть на цьому верстаті, який розрахований до тридцять, до шістнадцятого типу розміру. Відмінність цих двох верстатів полягає в редукторі, а саме в передавальному числу. Тут у нас один до десяти, а тут вже один до сорока. І е, самим патроном, це Джей Ті двадцять чотири, він значно більший, чим на маленькому маніпуляторі. В комплекті йдуть е, набір патронів відповідного стандарту. Одного на вибір і додатково можемо комплектувати. Патрони можуть бути стандарти ISO або DIN. Відрізняються типорозміром хвостовичка самого інструменту. Повністю русифіцироване меню, досить зручне в користуванні, все зрозуміло, параметри, які вибираються, є до нього у нас окремо відеоінструкція, посилання дам на цей в цьому відео. Потім по функціоналу не будемо розповідати, просто показуємо виконання різних моделей. Згідно таблиці ми можемо привозити, починаючи від мінімального М три до М дванадцять, і максимальний це М сорок два. Ну і параметри вони відрізняються в основному по конусам, по посадці. Але тут два види у нас швидкознімні патрони, саме Джей Ті дванадцять і Джей Ті двадцять чотири, або найбільший може бути Джей Ті сорок вісім. В комплект входить повністю готовий верстат для виконання робіт. До нього є свій штатив, який встановлюється на робочому столі і закріплюється сам, сам верстат. Ми використовуємо даний верстат в себе в виробництві, це шістнадцята модель. В будь-який момент замовник може приїхати протестувати в роботі цей верстат. Він у нас завжди є в наявності. І якщо вже будемо замовляти під замовника, то клієнт отримує повну технічну інформацію саме при використанні цього верстата. Тобто він може його попробувати попрацювати на ньому, переконатися, що він дійсно його влаштовує, і розмістити наше замовлення.
У нас в наявності є на складі завжди М шістнадцять модель до максимальної М шістнадцять, і також його можна завжди проексплуатувати, перевірити в реальних умовах за потреби. Інші моделі верстата ми привозимо під замовлення. Це в основному починаючи від двадцятої серії, не тримаємо їх в наявності. Також за необхідністю комплектовуємо додатковими наборами патронів під різні стандарти ISO або DIN.